Перед початком будівництва будь-якого дизайн-проекту необхідно ретельно спланувати та організувати роботу. Саме тут дизайн-проєкт – така необхідна складова кожного ремонту. З вами NSD Group. Поїхали! Будь-який дизайн-проект починається з технічного дизайну квартири. Цей етап передбачає співпрацю різних технічних експертів, які працюють разом над створенням функціонального та ефективного житлового простору. До таких експертів належать архітектори, інженери та дизайнери інтер'єру.
Дизайнери відіграють вирішальну роль на цьому етапі, оскільки вони створюють концепцію і оптимізують простір з точки зору функціональності та естетики. Тут враховуються усі нюанси – від планування квартири до розташування труб, вікон, дверей. Інженери, з іншого боку, зосереджуються на структурній цілісності будівлі. Вони аналізують несучі стіни, визначають розміщення конструктивних елементів та забезпечують дотримання правил безпеки. Їхній досвід гарантує вам безпеку і надійність оселі. Також на етапі розробки технічного дизайну одразу проєктується план усіх комунікацій, електропроводки і трас кондиціонування.
Після технічного дизайну наші дизайнери створюють 3D-візуалізацію майбутнього житла. Тут враховуються усі побажання клієнта, його бачення майбутньої квартири, а також бюджет. Візуалізація створена для загального розуміння житла, проте деякі відмінності з кінцевим результатом все-таки будуть. 3D-візуалізація дозволяє нам дослідити простір квартири з усіх боків.
Створюючи такі візуалізації, дизайнери можуть приймати обґрунтовані рішення та виявляти будь-які потенційні недоліки проекту ще до початку будівництва. Також такі візуалізації необхідні для зворотнього зв'язку з клієнтами, аби розуміти їхні потреби та побажання.
Заключним етапом стає список усіх конкретних матеріалів. Тут надається повний список чистових матеріалів разом з цінами, необхідною кількістю та посиланням на опис. Також в цій частині дизайн-проекту описані всі необхідні меблі. Дизайн-проект гарно демонструє вам план подальших робіт, дає розуміння про етапність їх виконання та бюджет на ремонт оселі. Завдяки ньому ви уникаєте більшості потенційних проблем під час проведення ремонтних робіт. І навіть якщо ви плануєте робити ремонт своїми силами або силами знайомих майстрів з інших компаній, наш дизайн-проект буде чудовою інструкцією по ремонту вашої оселі. Більше інформації на сайті або за телефоном. З вами були NSD Group. До зустрічі!